Біля центрального райвузла зв'язку у Калуші планують спорудити пам'ятник Героям Небесної Сотні. Влітку у Калуші відбулися відповідні громадські слухання, а продовження обговорення теми перенесли на вересень. Чи вдало вибрали місце розташування, дискутували на сесії міської ради.
Народною радою Калущини пропонувався альтернативний проект щодо встановлення пам'ятника Небесній Сотні на бульварі Незалежності. Соціологічні опитування показують, що найбільш популярними місцями для встановлення, ну, для встановлення цього пам'ятника є бульвар Незалежності і площа Героїв. Пропоноване сьогодні рішення комісією приймалося без участі представників як Координаційної, так і Народної ради.
Громадські активісти запропонували не політизувати питання, провести ще раз його обговорення, а пам'ятник встановити уже по виборах. Між тим у владі наполягають, потрібно визначитись із місцем, а вже тоді готувати проект.
В даному випадку сесії пропонується тільки визначення місця. Після цього оголошується конкурс, після цього буде запропонований проект, і тоді ми будемо казати, так чи ні. Чи ми то будемо казати, чи буде казати інше скликання. І ніхто до нових виборів, Євген Олексійович, ніхто пам'ятник не поставить. Це є клопітка робота, ви це знаєте.
Біля Каменя Незалежності у Калуші планується ґрунтовна забудова, тож проектувати там сквер, меморіал чи пам'ятник варто після завершення будівництва, наполягають у міській раді.
Біля Каменя Незалежності планується досить ґрунтовна забудова. Ми в земельній комісії розглядали проект, який мав піти на, на аукціон, ну, правда, ще він ніяк дойти не може, але там досить висотні будівлі. І зараз ставити якусь частинку цього пам'ятника, а площа перед поштовим, перед відділом поштового зв'язку дійсно потребує реконструкції.
На сесії йшлося і про радянський підхід до встановлення пам'ятників.
Всі ці меморіали, той совєтський підхід, візьміть міста нормальні. Ну, там пам'ятник, там Львів, інші. Усі ці меморіали виникли від оцього масштабу комуністичного. Ну, що ми там на бульварі Незалежності наставимо тих люди добрі? Ну, це з точки зору мистецтва.
Після голосування депутати Калуської міської ради прийняли рішення спорудити пам'ятник Героям Небесної Сотні на площі біля центрального райвузла зв'язку на проспекті Лесі Українки.